Мої вітання. Ви дивитесь новини на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. Про головне та актуальне розповімо вже за мить. Львівщина залишилась без світла. Під час масового ракетного обстрілу Росією України у понеділок, 14 листопада, Львівщина залишилась без електроенергії. І хоча енергетикам вдалося запустити систему, ситуація залишається критичною. Відтак на території області будуть запроваджені відключення світла, зазначив голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький.
Шановні мешканці Львівської області, величезне дякую вам за витримку і за розуміння, за терпіння і віру в перемогу. Ми були вчора проатаковані масованою ракетною атакою. На Львівщину летіло 13 ракет. Величезне дякую ПВК «Захід» за їхню роботу. Більша половина з них було збито. Уражені три об'єкти критичної інфраструктури, внаслідок чого близько 2 мільйонів мешканців залишилися без світла. За цю ніч завдяки роботі ДСНС, а також Обленерго, Укренерго, нам вдалося приєднати близько 90% населення до мережі. Але ситуація критична, у нас будуть діяти обмеження щодо потужності, будуть діяти графіки відімкнення. Ну, прошу з розумінням поставитись до ситуації. На даний час також є один постраждалий, він госпіталізований в важкому стані. На даний час стан стабілізований, людина знаходиться в середній важкості і стабілізована. Величезне дякую ДСНС, величезне дякую електрикам і величезне дякую бійцям протиповітряної оборони за цю роботу, яку здійснюють. Тримаємося, все буде Україна, ми переможемо. Дякую.
У Червонограді діють не лише планові відключення світла, але й аварійні. Саме тому жителів просять з розумінням віднестись до використання електроприладами та не користуватися ними на повну потужність. Разом ми сильні та подолаємо усі труднощі.
Також надійшов лист Міністерства розвитку громад. Це більше, напевно, до засобів масової інформації, а також до нашого відділу інформаційної політики щодо доведення до населення, до громади про економію енергоносіїв. Я так кілька реплік зачитаю з того посилання. Ударами по енергетичній системі України, які завдано внаслідок збройної агресії Російської Федерації по території України, було зруйновано 30% українських електростанцій, що спричинили масове відключення світла. При цьому близько 40% загальної інфраструктури та генеруючих потужностей енергетичної системи України серйозно пошкоджено.
Означене змусило до проведення додаткових невідкладних системних заходів, спрямованих на економне використання електроенергії не тільки підприємствами, установами, але й кожним домогосподарством. При цьому звернути увагу на можливість такої економії для багатоквартирних будинків та для кожного домогосподарства, зокрема, встановити енергозберігаючі лампи, встановити світлорегулятори і датчики, які автоматично вимикають і вмикають освітлення. І просимо вас провести інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення.
У Червонограді перейменують вулиці з радянською історією. За відповідне рішення проголосували депутати на сесії Червоноградської міської ради. Відтак перейменують вулиці Пушкіна, 9 травня та Гагаріна. Також змінять свої назви вулиці у місті Соснівка та у селі Борятин. Далі пряма мова.
Пропонується вулиця Пушкіна перейменувати на Музейну, вулиця 9 травня перейменувати на Бічна Шахтарська, вулиця Гагаріна в Гірнику перейменувати на Чорновола, провулок Гагаріна теж на провулок Чорновола, така пропозиція. Вулицю Поповича в Гірника перейменувати на вулицю Степана Бандери, вулицю Сахарова у місті у Гірнику на вулицю Мирослава Скорика, вулицю Гагаріна у селі Борятин на вулицю Павла Полюшинського і вулицю Козьми Пелехатого в селі Борятин на вулицю Василя Філіпчука. Так, Філіпчук – це мешканець Борятина, діяч, письменник, ну, хоч мешканці, саме жителі, всі жителі до одного захотіли, щоб так назвати вулицю.
У Червонограді відремонтували зупинки та просять мешканців з повагою ставитись до майна громади. Відтак привели до ладу автобусні зупинки по вулиці Львівська та Бандери. Цьогоріч новорічну ялинку у центрі міста не встановлюватимуть. Таке рішення прийняв міський голова Червонограда Андрій Залівський, спираючись на результати опитування мешканців громади. Проте він зауважив, що на площі встановлять святковий дідух та різдвяну шопку. У селі Волсвин нова староста. Нею стала Ткачик Надія Володимирівна. За її кандидатуру було зібрано 306 підписів у селі. До слова, Надія Володимирівна буде не лише очільницею старостинського округу, а й членом виконавчого комітету Червоноградської міської ради.
Шановний голово, президія, шановні депутати, коротенько про себе. Ткачик Надія Володимирівна, 75-го року народження. Народилася і проживаю в селі Волсвин. Освіта в мене середньоспеціальна, закінчила Львівське музично-педагогічне училище. Працювала 13 років по спеціальності в дитячому садочку у нас в селі Волсвині музичним вихователем і вихователем. І з 2007 року працюю директором Народного дому в селі Волсвин. 12 років сумісником працювала в школі нашій Волсвинській загальноосвітній вчителем мистецтва і музичного мистецтва. Так коротенько. Ну, беру активну участь в житті села, церкви, співаю в церковному хорі в селі. Ну, тобто була останнє скликання депутатом, де також відстоювала інтереси наших громадян.
Історія, яку ми розповімо вам далі, про допомогу та щиру віру в перемогу українців. Річард Кампос, американець, має бойовий досвід та шалене бажання допомагати нашим людям. Він вже вчетверте приїжджає до України не з пустими руками. Щоразу привозить необхідні медикаменти для військових та допомагає сім'ях наших воїнів. Пишаємось, що маємо таку підтримку.
11 листопада, у День ветерана у Сполучених Штатах Америки, Річард Кампос, американець, в минулому військовий, прибув з візитом в Україну. За час повномасштабного вторгнення він тут вчетверте. Цього разу із цікавим подарунком – прапором морських піхотинців Америки та їхніми підписами та словами підтримки для українських військових. Цей подарунок відправиться на фронт разом із підполковником Михайлом Пачковським.
Hello, everybody in America. Richard here in Chervonograd, Ukraine. Today is November the 11th. I am here standing with my privilege and honor with Lieutenant Colonel Michael and Vice Mayor of the city here.
Доброго дня, мене звати Річард Кемпос, і я 11 листопада стою тут, в центрі Червонограда, і хочу представити підполковника Михайла Пачковського і віце-мера, заступника мера Володимира Коваля.
We're holding a Marine Corps flag from the United States.
Ми тримаємо прапор морських піхотинців з Сполучених Штатів Америки.
The Marines in the United States wanted to sign this flag for the Ukrainian military.
Морські піхотинці і військові хотіли підписати цей прапор для українських військових.
They wanted me to present this flag in honor of the Ukrainian people and Ukrainian military.
Вони попросили мене представити цей прапор як для поваги українських людей і українських військових.
And it's just my honor to stand with these two fine gentlemen here.
І для мене це честь стояти біля таких чоловіків.
Окрім того, Річард відвідує українських воїнів у лікарнях, спілкується з їхніми сім'ями та щоразу привозить допомогу. Цього ж разу американець надав аптечки та розгрузки.
Thank you again, everybody, for your support. Bless you all. And thank you, Lieutenant Colonel. I appreciate it, Michael, that these guys just, he just came from the front lines. Lieutenant Colonel just came from the front lines.
Дякуємо всім, дякуємо всім, хто підтримує. Дякуємо Володимиру Ковалю, дякуємо Михайлу Пачковському, який тільки приїхав з Харківської області.
And he'll be returning back to the front lines.
І він повернеться туди відбудовувати.
And I asked him if he could do a special favor for us Marines.
І я би хотів запитати, чи він би зміг зробити таку послугу для нас, морських піхотинців.
Take this flag with you and fly it.
Взяти цей прапор і повести його туди.
Обов'язково.
We would be honored.
I promise.
He said yes.
Yes.
Thank you. Thank you all. Thank you, everybody. Bless you all.
Михайло Пачковський символічно подарував американському гостеві прапор України, на якому підписався.
Ну і від нас ми хочемо привітати з святом вчорашнього морського піхотинця, і сьогодні Сполучені Штати святкують День ветерана. Glory to Ukraine!
Слава Україні!
Війна забирає найкращих чоловіків громади, наших героїв, наших захисників. На війні загинули Володимир Доліновський, Олександр Вавренчук, Віктор Іващук. Вони віддали за нашу з вами свободу найцінніше – своє життя. Пам'ятаємо про це кожного дня. Цей тиждень був непростим не лише для нашої громади, а й для усієї України. Тримаємося, адже разом ми йдемо до перемоги. Бережіть себе та рідних, мирного усім неба. На все добре.